Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Погляньте, хто до нас завітав у гості. Так, це білочка, вірно. А ви знаєте, що полюбляє їсти білочка? Так, білочка любить горішки, а ще любить ласувати шишками. Малята, а ви знаєте, де живе наша гостя? Так, у лісі. Сьогодні білочка запрошує нас до себе додому. Тож вирушаємо, дітки. Ми йшли, йшли та зустріли кого? В теплій шубі він лежить. Усю зиму міцно спить. А пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Хто це, малята? Це ведмідь. Восени ведмідь готує собі барлогу. Потім усю зиму він спить у барлозі. Ведмедик великий. Що полюбляє їсти ведмедик? Так, ведмедик полюбляє їсти мед. Тож давайте привітаємось з ведмедиком та підемо далі. Подивіться, кого ще ми зустріли. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. Хто це, малята? Так, це зайчик. Погляньте, якого він розміру, якщо ми його порівняємо з ведмедиком. Вірно, він маленький. Влітку восени шубка зайчика має сірий колір. Взимку зайчик змінює колір шубки та надягає білу шубку. Так йому простіше сховатися від хижої лисиці та злого вовка. Зайчик живе у норі. Тож, малята, давайте привітаємось з зайчиком та підемо далі. Ой, погляньте, кого ще ми зустріли. Вона в лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має.
Їй на місці не сидиться. Як звуть її? Вірно, це лисиця. Погляньте, дітки, якого кольору шубка у лисички. Так, вона руденька. А який у неї хвіст? Погляньте, він довгий та дуже-дуже пухнастий. Полює вона за зайчиком. Усі ці тварини, дітки, живуть у лісі. Таких тварин ще називають дикими, бо вони самі будують собі житло та шукають собі їжу. Тепер пропоную вам пограти в гру. Вам потрібно поглянути на зображення та знайти лісових мешканців. Погляньте, хто живе у лісі? Так, зайчик. А зараз розгляньте зображення. Хто живе у лісі? Вірно, лисичка. А зараз погляньте на картинки. Так, у лісі живе ведмедик. Ось ми і знайшли будиночок білочки. Вона живе у дуплі, погляньте. Білочка пригостила нас смачними горішками. Нам вже час повертатися додому. Сподіваюсь, вам було цікаво ходити лісом та зустрічати різних звірів. До зустрічі!